Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимося, чи попадає на столі у нас ось такий гарненький клатч. Ще клатч. Сумка. Нова стокова сумка. Коштувала двадцять євро. В гарному стані. Ще сумка через плече, без ключа. Сумка через плече. Ось така гарненька, легка. Дивимось наступну. Маленька сумка. Ще гарненька з Бембі. Сумка через плече. Маленька. Через плече. Велика. Сумка рюкзачок. Велика. Ще велика. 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 Маленька. Велика. Ось така. Дивимось наступну. Сумка через плече. Через плече. Середніх розмірів. Через плече. Через плече. Клатч. Ось така сумка. Ще. Велика. Клатч. Велика. Маленька. Велика пляжна. Велика пляжна. Цікавий дизайн. Велика сумка. Через плече. Через плече. Маленька. Велика. Велика. Ще. Клатч. Велика через плече. Через плече. Рюкзачок легкий, маленький. Ще сумка. Ось такого плану велика. Рюкзачок. Велика сумка. Маленький клатчик. Сумка через плече. Велика сумка. Через плече. Маленька сумка. Маленька. Маленька. Нова.
Середніх розмірів, через плече, фірма Esprit, маленький клатчик, клатчик, ще, через плече, через плече, нова стокова, маленька, рюкзачок, через плече, ось така, маленька, стокова, маленька. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.